Доброго ранку, дітки! Сьогодні я запрошую вас на заняття. До нас завітав гість. Подивіться, хто це? Давайте привітаємося з ведмедиком, скажемо йому «Добрий ранок!». У ведмедика є малюнок з геометричними фігурами, але вони недомальовані, і ведмедик не знає, як вони називаються. Давайте ми йому допоможемо, домалюємо фігури та назвемо їх. Квадрат, круг, трикутник. Ведмедик дякує вам, дітки. Тепер і він пригадав ці фігури. А давайте ми навчимо ведмедика рахувати і порахуємо їх. Один, два, три. Всього три фігури. Розгляньте фігури, чим схожі між собою квадрат і трикутник. Так, вони мають сторони і кути. Давайте ми порахуємо, скільки кутів у трикутника. Один, два, три. Всього три кути у трикутника. А чим же відрізняється круг від квадрата і трикутника? Чого в нього немає? Так, у круга немає кутів. У ведмедика є друзі – їжачок та лялька Наталка, і вони вирішили пошити собі на прохолодну пору року шарфики. Погляньте, які в них є шматочки тканини. У їжачка якого кольору тканина? Червоного. А у ляльки Наталки якого кольору смужка тканини? Зеленого. Їжачок і Наталка не можуть з'ясувати, у кого ж із них тканина довша. Давайте ми їм допоможемо. Розмотаємо тканину і прикладемо одна до одної. Ось погляньте, то в кого ж тканина довша? Так, у Наталочки вона зелена, а в кого коротша? У їжачка червоного кольору. А тепер давайте порівняємо смужечки. Яка з них довша, а яка коротша. Для цього ми візьмемо зелену смужечку і зверху накладемо червону. А тепер покажіть і скажіть, якого кольору смужка довша? Так, зеленого кольору. А коротша? Вірно, червоного кольору. Дуже добре. А зараз пропоную пограти в